А перед початком відео прошу всіх поставити вподобаєчку та підписатись на канал. Будемо просувати український контент разом. Всім приємного перегляду. Симулятор кримінального бізнесу у відкритому світі, де будуєте власну імперію, всього за двісті дев'яносто гривень. Star Wars Battlefront два. Масштабні битви у всесвіті зоряних воєн, всього за сто дев'ятнадцять гривень. It Takes Two. Кооперативна пригода для двох з веселими головоломками та чарівною історією, всього за двісті сорок дев'ять гривень. Хардкорний шутер з процедурними рівнями та тонами контенту, ціна сто чотирнадцять гривень. Легендарний третій відьмак у вигляді повного видання за двісті двадцять дев'ять гривень. Атмосферний платформер з великим світом і складними боями за сто шістдесят дві гривні. Поганяти монстрів у Doom Eternal можна всього за сто шістдесят дві гривні, автор каналу рекомендує особисто. Драйвовий екшен плюс чудовий гумор всього за сто одинадцять гривень. Перевидання дуже непоганої стратегії всього за двісті сімдесят дев'ять гривень. Легендарне перевидання Skyrim за сто шістдесят дві гривні. Автор каналу рекомендує особисто. Dead Space за двісті дев'яносто дев'ять гривень. В це просто варто пограти. Масштабні битви з монстрами у відкритому світі, кооператив та прокачка зброї за двісті сорок сім гривень. Легендарний апокаліпсис у Fallout чотири всього за сто тридцять дев'ять гривень. Рекомендую до ознайомлення. Неймовірно атмосферна сьома частина Resident Evil за сто дев'яносто дев'ять гривень. Захоплива подорож у гори у восьмому Резиденті за двісті шістдесят дві гривні. Готуємо попоїсти разом з друзями на пекельній кухні всього за сто чотири гривні. Стильний слешер з динамічними боями та крутим сюжетом всього за сто вісімдесят сім гривень. Кооперативні пограбування з друзями за двісті тридцять дев'ять гривень. Реалістична ер пе ге у середньовічній богемії з відкритим світом та історичним сюжетом всього двісті тринадцять гривень. Серія асасінів про вікінгів з великим відкритим світом, ціна двісті двадцять вісім гривень. Любите снайперів? Тоді ця гра для вас, всього за сто сорок чотири гривні. Шоста частина Far Cry всього за двісті двадцять вісім гривень. Кооперативний хоррор екшен для вас та ваших друзів. Лутаємо за сто вісімдесят гривень. Mass Effect легендарне видання за сто сорок дев'ять гривень. Перевидання легендарної першої мафії за сто дванадцять гривень. Автор каналу рекомендує всім ознайомитись. Ремейк другого Резидента за двісті шістдесят дві гривні. Рекомендую всім до ознайомлення. джі ті ей чотири Full Edition всього за сто двадцять вісім гривень. Рекомендую всім до ознайомлення. Metro Exodus Gold Edition за двісті тринадцять гривень. Ну тут без коментарів, це просто треба пограти. Продовження пригод нашого крутого агента всього за сто чотири гривні. Рекомендую до ознайомлення. Якщо чекаєте джі ті ей шість так само як і я, поки можете поганяти у Watch Dogs два Gold Edition всього за двісті шістдесят гривень.